Що я ж да, теж да, не я бачу і люди да. ж не бачать із вот. того, що тут ось оце, оце. оце а тут. Тобто зробили лише ото вхід, і все. А оце все – ні. сказали це. це бюджетні гроші. Ми нічого тут бачите, і двері мені такі. мені підсвітіть, тут. будь ласка, ще да. Да, Тут давай, двері такі. Тут все тут можна бачите, як дивіться, це укриття, яке є на мапі укриттів. Я ще раз. Вам, шановна громада, про це кажу. Подивіться, будь ласка, Ось. освітлення немає. Як люди повинні сюди ходити в укриття, воно рахується укриттям. У мене велике питання. Отак Ось. Ось, тут... почекайте, бо я не да, бачу. Да, да, Підлога, да, да. подивіться, будь ласка, тут можна просто, не знаю, чи впасти туди. Ну, було, от сюди. Да, було гарно. А це бомбосховище? Да, Реально да. бомбос, тут що двері дивиться. такі, тут все дивіться. Це, все це бомбосховище. Це бомбосховище. Да. Розумієте, у да. нас є. Ой, почекайте, давайте. От, бачите, що ну це люди як повинні сюди е, бігти. А ворог, ворог, на підступах до Запоріжжя. І ви вже ось. чуєте, що тут все. Всі... Воно сире, воно, все воно сиревано, все воно, бачите, тече стоїть, Освітлення нема, підлога дрява. А скільки тут квадратних метрів, як воно розділене? О, цього я не можу сказати. Ні, ні. Почекайте, світіть. Бачите, світ. треба було да, з фонариком. Ось. Бачите, а тут ж ось, ось, де вода тече, тут краю, ось воно, бачите, що. Тут, тут знило зовсім тут все. затікає. Де затікає, подивіться? Присвітіть, ось, будь ласка, так. де ви стоїте? Оце, ось щоб... отут. Подивіться, це підлога. Ось, ось отам... от Пеліснява. А трубу ви казали, що труби міняли? Які труби, Що міняли? Це ем... Гаряча холодна вода, тут, угу. тут немає. Ага. А там в під'їздах де других, бо в угу, нас там угу, зовсім угу. карстові нарости такі були. Угу. Я це навіть не знаю, куди. Ага, куди, куди ці це... Двері ведуть. Угу. а тут Подивіться, будь ласка. А тут туалет чи що так е, каналізацію? Тягне? Це я ж кажу, це сирість, оце така. Угу. Тут і грибок буде все. Бачите, люди поставили якісь крісла, щоб а десь А я у шоці, як сюди можна От. дістатися, освітлення немає підводить. У нас в лос... будинку підсвітіть. дуже багато переселенців, і тільки тривога, вони зразу біжать куди-небудь, бо люди бачили на власні очі, що угу. це таке. Далеко Ось. не ідіть. Давайте будемо все висвітлювати. Подивіться, будь ласка, що що тут з підлогою? Ну ви бачите, да, да що кругом підлого... тече вода, кругом сирість, кругом, бо я вже говорю, от мостка не зроблена, і угу. і так кстати, по всьому будинку. Угу. А що це такі приміщення? Що це вони Приміщення розділені? Один, Одне време, тут коли до війни ще ага. розділили їх, бо на, зробили ну, кожна кімната, могла да, там то, щось, це, щось як... поставити, да, щось підставати. Да, угу. Розділили, ось двері зняли. Тут. Ну, Оце вихід туди наверх. Біля краси, червоного Хреста. А, це Отам, на, да, це там це зробили на ту зупинку. Тут да. вихід бачите, з середини будинку заходить. Тобто це повноцінне бомбосховище з виходами, з металевими дверима. Подивіться, будь ласка, який тут візерунок? вже. Оце все... Намалювало. Тут можна було б, де да, крогом є двері, можна було зробити запаси води, щось таке Так, тас, ваше, поставити якісь... ваше укриття, воно є на мапі укриттів, куди люди повинні йти і ховатися від тих кабів, які зараз на нас почнуть летіти кожного дня. І що ми бачимо, шановні мешканці? Подивіться, це просто жах. Це просто жах. Металургії в один, рекорд на сім. Я прошу вашого. Максимального розголосу, підтримки. Будь ласка, звертайтесь і давайте афішувати, де у нас і що. Тому що ситуація на Запоріжжі зараз просто критична. критична. Підсвітіть оці двері, щоб побачили ще. Як бачите, тут металеві двері. Ти неможливо. Не Подивіться, будь ласка, тут з однієї сторони заходиш, з іншої будеш падати. Металеві двері, бачите, бомбосховище. І що люди мають наразі? Нам, Ось іще металеві. Да, повісили ту табличку, ту повісили, ну. і на цьому все. Повісили великий замок на двері. Я говорю, і що? Ну, і, і, і навіщо? А що це ще підсвітить сюди? Ну, це тут таке? туалет, мабуть, був якийсь чи щось, я не знаю. Так, да, он туалети там були. Бог, ти мє, ну, ми тут не провалимося з вами. Ні, разом. Ні, тут цемент, ми не провалимося. Боже, але подивіться, тут... там маха, не зрозуміла. Ну це чи туалет був, чи щось таке, я не знаю. Mm -hmm. Якесь, просто жахіті. Подивіться, що воно тут, і люди сюди спускаються, ви кажете правильно? Так, да, да. У нас таких Дуже багато переселили і як тільки куди нам, нам йти? Тільки тривога, вони зразу біжать сюди. Вони зразу біжать сюди, але тут страшно. Mm -hmm. Бачите, вхід на поставити. Воно дуже кругом, страшно, в себе. мене просто слів не вистачає. Подивіться, ви бачили, що всередині. Четвертий рік війни ми просимо про. Четвертий рік. І ось тільки зараз почали. Подивіться, Четверти вже почали 4. Да, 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 да. ось ось подивіться, це Воно все, вхід. гляньте туди. А це оце те, що почали робити тиждень-два. Вхід ну, ту. вони тут, замазали, Да. Це, а це вони все, сказали, що як... це не наша робота. Це не, не, не їх робота, ну, але ж бачите, вони замастили це, але ж воно буде через два дні все вологе. Таке ж Ні, ну, звісно. воно звісно, тут сипалось, все валилося. Звісно, якщо воно вже отут плями, якщо воно вже, бачите, там затікає вода. Чому? Тому що не зроблений будинок, не зроблений будинок. Так що ось таке ми маємо укриття металургів один рекорд на сім. Подивіться, будь ласка, ось ще раз вам покажу, що там не зроблено. Ви бачите? Треба ось тут, бачите, воно, тече вода і воно тут все і туди. так по всьому будинку Отак йде. От бачите, із-за вот. того, що тут будинок тут не зроблений, воно, воно затікає соседи. туди вниз і все тече в підвали. І не тільки в цей підвал. Ось такий. Тут навіть будинок, на будинку дивіться, гляньте. Тут підходить. я говорю, навіть на От, гляньте, на будинку навіть, дивіться. Ось, сам будинок вже гляньте, що робиться. Угу. Ремсервіс у вас з якого року? Ой, ви знаєте, давно треба подивитися і сказати, бо я так зразу не скажу.